Дякую. Шановний Голово, шановні колеги, вашій увазі пропонується законопроект про внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення щодо встановлення відповідальності у сфері дозвільної системи. Необхідність прийняття Закону України про внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення щодо встановлення відповідальності за окремі правопорушення у сфері дозвільної системи зумовлена відсутністю нормативно-правового регулювання відповідальності власників пристроїв вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії за недотримання встановленого законодавством правил та порядку. Таким чином пропонується, або, скажімо так, метою прийняття законопроекту є внесення змін та доповнень до статей 190, 191, 192, 193 Кодексу України про адмінправопорушення, де й передбачається відповідальність власників цих пристроїв для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії за порушення порядку придбання, зберігання, передачі іншим особам або продажу таких пристроїв, а також порушень правил зберігання, носіння або перевезення пристроїв. Шановні колеги, ми в залі тут звертали багато уваги на розформування незаконних воєнних формувань за те, щоб незаконної зброї не було у наших громадян і у цих формувань. Це одна із проблем. Бо ви знаєте, що пістолети з гумовими патронами, вони хоч називаються несмертельної дії, але шкода від них здоров'ю може бути просто величезна. Тому власники їх мають нести певну відповідальність, передбачену законом. І я хотів би подякувати профільному комітету, він рекомендує за основу, подякувати експертному управлінню за основу і подякувати Мінфіну, що він не